Вулиця Ольги Кобилянської – центральна частина Чернівців і улюблене місце для прогулянок як жителів міста, так і туристів, наразі знаходиться в процесі ремонту тротуарів. Журналісти Т В А з'ясували, коли планують завершити роботи та яким буде оновлений вигляд цієї міської перлини. Тож про всі деталі уже за мить.
Триває перекладання тротуарної плитки на одній із найвідоміших та історично значимих вулиць міста Ольги Кобилянської. Центральна пішохідна вулиця, яку називають справжньою перлиною Чернівців, відома своєю архітектурною спадщиною, атмосферними кав'ярнями та особливим шармом, що приваблює як місцевих мешканців, так і туристів. Наразі на вулиці запланували не лише відновити естетичність тротуарів, але й покращити безпеку пересування, каже перший заступник директора департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради Григорій Прохоренко.
Тому що ну, дуже багато людей з обмеженими людям з обмеженими можливостями, їм подорожувати, насолоджуватися нашою. Багато дуже було нарікань на, стосовно її якості. На сьогодні це у нас поточний ремонт, тобто ми будемо ремонтувати цю бруківку ділянками. Ми будемо, ми для себе вже визначили ділянки найбільш аварійні, які на сьогодні є. Відповідно, ми на тих ділянках будемо замінювати повністю бруківку, десь, десь повністю, десь частково, дивлячись від того, в якому стані вона буде знаходитись.
Процес ремонту відбуватиметься у два етапи. Частину робіт виконують зараз, а завершальний етап – після того, як літні майданчики кафе і ресторанів будуть демонтовані, розповідає пан Григорій.
Це говорити. Але тим не менше, у нас там дуже багато літніх майданчиків, і під літніми майданчиками так само є проблемна бруківка. Відповідно, ми будемо змушені чекати, поки вони згорнуться, і тільки після того зможемо там приступити до робіт. Щоб була можливість і туристичним групам, да, і людям з обмеженими можливостями.
Тендер на ремонт оголосили у червні, каже Григорій Прохоренко. А основна причина затримки початку робіт сталася через доставку матеріалів.
Загальна сума по тендеру вийшла чотири і два мільйона гривень. Дійсно, тендер був відіграний раніше, але ми, по-перше, чекали на матеріали, на саму плитку, тому що її замовляли не тут і досить таки довго чекали. І по-друге, це було питання саме по літнім майданчикам і по тому, що ми почали саме робити тоді, коли, скажімо так, коли більшість з них вже згорнеться, і ми зможемо тоді повністю виконати ці роботи.
Пан Григорій підкреслив, що це рішення не вплине на привабливість пішохідної вулиці і нове покриття виконують з урахуванням сучасних стандартів якості.
Більшість бруківки, яка на сьогодні знаходиться у нас в місті, це бруківка, яка була викладена в шістдесятих роках, і вона вся базальтова, тобто вона ніякої фактично історичної цінності не має на сьогодні.
До слова, оновлені тротуари підвищать безпеку та зручність для пішоходів, що важливо як для містян, так і для туристів. Крім того, обіцяю, що роботи будуть спрямовані на підтримання культурної цінності вулиці Кобилянської, щоб зберегти її автентичний вигляд та неповторний дух, який робить Чернівці унікальними. Діана Добинда, теми дня, Т В А.